Кабалісти кажуть, що для того, щоб увійти в контакт зі світлом, як ми вже казали, треба бути подібним до нього. А це значить, що пропорції внутрішньої будови, внутрішніх бажань людини повинні бути такими, щоб людина брала для себе тільки саме необхідне для життя, а все інше, щоб в цієї людини було направлене на контакт з Творцем, на духовність, на віддачу. Але що таке саме необхідне в житті? Це дуже важливий такий момент, і кабалісти нам пояснюють на прикладі мудреця Гілеля, який е, мав учня, який колись був багатієм, і для нього, для учня Гілеля, необхідним було мати прислугу, яка б його несла на руках, на носилках, як в давні часи це бувало. І тоді в нього ось цей рівень необхідного був би закритий, і він міг би спокійно займатися духовним розвитком. І ось Гілель, як вчитель цієї людини, він попросив інших учнів, щоб вони його несли на носилках, і сам біг за носилками свого учня для того, щоб він себе нормально почував. На цьому прикладі ми бачимо, що ось цей рівень необхідного, він для кожної людини свій. І його обов'язково треба закрити, не треба ігнорувати це. Це дуже складна така робота, це не просто, що я можу відмовитись від цього. Ні, я повинен закрити саме рівень необхідного і зробити розрахунок. Кабалісти кажуть, що цей розрахунок – це коли я б міг би відмовитись від цього теж, але не можу.